Немає такої країни, немає такої нації, немає такої мови, немає такого життя як українське. він не поважає України українців і хоче нас усіх знищити. І ви маєте слушність, пане президенте. Там ці два відсотки. Оцей документ, інші документи. Це добрий початок, половина діла, але е, воно не зупинить. Не зупинить. Це, це правила війни. За всі століття. правила війни. Той хто. Тобто має платити. Путін почав цю війну. Він має заплатити за віднову відбудову. Має заплатити безперечно. Ми маємо 300 мільярдів в Європі. Заморожених російських активів для віднови для відплати за військову підтримку з боку США, але цього недостатньо. Заждіть. Я звернувся з цим питанням. Я хотів знати чи ви хочете бути посередниками з між Україною чи і Росією чи на боці України? Я між ними двома я не хочу погано про когось говорити. Я хочу розв'язати цю, цю проблему. Якщо ми не зможемо розв'язати, то тоді триватиме боротьба, і невідомо хто переможе. Питання про військову американську потугу в Європі. ваш попередник відрядив додаткові війська до Польщі, моєї країни. Чи ви чи на себе зобов'язання підтримувати ці війська на східньому фланзі? Нато в майбутньому я дуже відданий Польщі. Мені здається, що Польща справді на свій внесок більш ніж треба заплатили в скарбничку НАТО. це одна з найліпших груп людей. Польща, а Балтийські країни Балтийські країни. Також їм скрутно доводиться в такому сусідстві. Ми будемо віддані НАТО, але НАТО має посилитися, і європейська частина НАТО має посилитися, щоб були рівні внески. Вони мають бути принаймні рівні ці внески. Ви розумієте, чому США, чому США мають платити так багато більше проти Європи? Але як ви слушно кажете,